того, що відбувається навколо нас, це про замовчування болі, це замовчування втоми, замовчування страждань, переживань і депресії.
<laughs> Я дома. Я ж сказала, я приеду, да, да, дай мені півгодини, я приеду. Куда? Хорошо.
І навіть якщо ти одягаєш посмішку, люди, ну, в якийсь період зрозуміють, що щось з тобою не так, і все-таки запитають, що не так.
Хорошо. Хорошо. Да, да, да. Давай.
І справжнє відновлення, воно приходить тоді, коли ми дозволяємо собі відчувати, тоді, коли ми дозволяємо пережити і відпустити те, що відбувається з тобою.
Мгм, да, давай.
А для цього потрібен час, бо ми не навчені, ну, наше покоління, от візьмі 35 плюс вверх, це люди, які не навчені взагалі відчувати себе, проживати свій стан і, звісно, говорити про нього, заявляти. І тому багато конфліктів, багато розлучень, де чоловіки, ну, зараз багато постів про це, багато рілсів різних, да? Жили там 15-20 років, все було нормально, все її влаштовувало, а тут вона подала на розлучення. Ну, не неспроста ж вона, да? В терпець увірвався, остання капля відбулася, щось сталося, і для неї це найлегше, ніж тобі пояснювати, що їй потрібен відпочинок, що не просто пояснювати, а вона що має вимагати для себе час, що топать ногами, як маленька дитина. От що вона має зробити такого, щоб ти вже, чи суспільство, чи родина побачила, діти, що мама втомлена, що твоя жінка от що має відбутися? Вона подає на розлучення. І тоді вся увага на неї. Вся увага для неї, да?
Так.